Людина завжди жила поруч з драконом чи динозаврами і залишила сліди у буквальному сенсі слова у різних геологічних епохах. Такі відкриття забороняються або замовчуються. Але куди подінешся, якщо сліди людини та її скелети виявлені поруч із слідами динозаврів юрського періоду мезозойської ери? Які мільйони років, якщо частини кісток динозаврів, немов свіжі, містять клітини крові та гемоглобін? Динозаври – надійні свідки молодості Землі і їхнім решткам не більше 6 тисяч років, як і каже Біблія. Динозаври були поховані потопом 4400 років тому, і вони перетворилися разом з іншими живими організмами на нафту. Динозаври, що вижили, вони не змогли у такій кількості розмножуватися через різке похолодання.
Після потопу настав льодовиковий період. Вічна мерзлота зберігає рештки свіжозаморожених тварин.
За допомогою міфу про динозаврів легко переконати людину, що життя на землі нікчемне. Мільярди років землі? А з чого б це розмінюватися на дріб'язок? Людині десятки тисяч років, неандерталець.
Все це найбільші афери та фальсифікації наукового світу. І тут можна підкинути ящерів, які населяли всю планету і панували на ній. А тих, хто нині живе, непомітна піщинка в цій дивовижній картині еволюції. Людям вселяється думка про їх нікчемність і безглуздість існування через віру в мільйони років, палицю-копачку та образ мавпоподібної людини.
Музеї з кістками та реконструкціями по всій планеті. Спілберг зі своїм парком юрського періоду та мільйоном років до нашої ери підтримують віру в те, що Бог не потрібен, люди лише тварини і можуть поводитися відповідно.
Чи є живі динозаври неймовірних розмірів сьогодні? Однозначно, вони зустрічаються дуже рідко і збереглися лише на дні глибоких океанів. Бажаєте знати правду? Підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко.